Другою гонкою на сьогодні стала коротка чоловіча індивідуальна гонка. І перше золото сезону здобуває на домашній трасі Яков Фак, який стріляє чисто. Срібло з однією хибою у Sturla laegreid, який повертає собі лідерство у загальному заліку та виграє малий кришталевий глобус. І не дивлячись на два промахи, бронзовим призером стає Martin Ponsiluoma, для якого це перший подіум в сезоні. У квітковій церемонії Томасо Джакомель, Йоханнес Дале Шевдаль та Кантен Фійон Має. Johannes boe, маючи одну хибу, фінішує лише десятим. двадцять п'ятий Антон Дудченко, тридцять четвертий Віталій Мандзин, п'ятдесят третім став Тарас Лесюк і Дмитро Підручний фінішував п'ятдесят четвертим.